Superlative adjectives або найвищий ступень порівняння прикметників. We use superlative adjectives to compare more than two things. Ми використовуємо найвищий ступень порівняння прикметників, щоб порівняти більше, ніж дві речі або два предмети. We use the or a possessive adjective like my, your, his, et cetera before the superlative form. Ми використовуємо артикль the або присвійний прикметник, такий як мій, твій, його і так далі, перед найвищою формою. For example, наприклад, blue whales are the largest whales. Блакитні кити є найбільшими китами. What was your best subject at school? Який був твій найкращий предмет у школі? Maybe English. After superlatives, we use in before singular nouns. For example, the name of a place or group. Після найвищої ступені порівняння прикметників ми використовуємо in, тобто це прийменник, так, перед одниною іменників. Це назва або місце чи група. The blue whale is the largest creature in the world. Блакитний кит – це найбільше створіння в світі. Or Ben is the oldest player in the team. Або Ben – це найстарший гравець у команді. But we use of before plural nouns. Ми зазвичай використовуємо of перед формою множини іменників. Наприклад, the blue whale is the largest of the whales. Блакитний кит – це найбільший з китів. Or Ben is the oldest of the players. Чи Ben найстарший з гравців.